Пане Омелян, чи пригадуєте ви, як в 39-му році до Тернополя прийшли, ну, як тернополяни кажуть, москалі, перші?
<clears throat> Ну, то я знаю, то тернополяни, вони прийшли, так, та їхали на якихось машинах, то все, то в центрі, але так я не пам'ятаю, та люди що? То люди не могли поставати.
Як ставилися? Знали, що йдуть, ну, йде така нова влада, яка буде мати потім наслідки в тюрмі і цих всіх подій?
Я знаю, не було вроді таке, бо вони прийшли так, вроді нормально приїхали в 39-му році.
А потім в зв'язку з тим, що сталося в тюрмі, ну, тих людей всіх покатованих.
А, чоловіче, то пізніше цілий клопіт був. Вони, офіцери польські, жили, як то, там той будинок, вон,
Ну так, давай простіше. Значить, на вулиці Гоголя, в дворі політехнічного.
Будинок побудований в 39-му році польським офіцером, як квартира для себе та дружини і общежиття для польських офіцерів.
Угу.
Ну, але зразу прийшов совок,
На тому сталося.
значить, ця ідея накрилася.
коло політехнічного будинок, офіцерська камениця там була.
А з якої сторони? Від політехнічного?
Давай,
До мосту?
як ти біля тої поліклініки дівчатої, дитячої,
Угу.
так, а пізніше направо, і як йти, ну туди до моста, не до моста, аж наверх. Ну, а тут відразу, де та брама є політехнічна, будинок, то казали люди, що вони лежали офіцери польські на тротуарі розстріляні. Люди так говорили. Я то не бачив, але так говорять, то я пам'ятаю.
Це події 39-го до німців аж року, так, до 41-го.
Так. До 41-го, так.